Щиро вітаю, дорогі друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday Bible Break. Щосереди ми маємо короткі відео про Бога, Біблію і духовне життя. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, чи може служитель церкви бути політиком або займатися політикою, або посідати певні посади в адміністрації, державних органах влади, міській раді, Верховній Раді, або бути президентом, наприклад. Отже, що говорить про це Біблія? Ну, взагалі, давайте поговоримо, хто такий служитель церкви. Так? Служитель церкви – це людина, поставлена Богом. До речі, може бути не один служитель, а кілька служителів, і часто навіть доречно, що було кілька служителів. Людина поставлена Богом для того, щоб виконувати певні функції в церкві, щоб направляти, навчати, здійснювати певну організацію церкви, адмініструвати, ну і, зрештою, докоряти, те, що потрібно робити керівнику церкви. Так? Ми, звичайно, розуміємо, що е, служитель церкви, ми називаємо у протестантизмі пресвітер або пастор, як часто кажуть. Пресвітер церкви, він не голова церкви, і важливо це розуміти, що Христос є голова церкви, він просто служить, він є брат нам, ми йому брати, і головою є, звичайно, Христос будь-якої церкви, Вселенської, будь-якої помісної і так далі. Що таке взагалі політика? Політика – це є наука і мистецтво управління державою або містом, або громадою. І політика, вона передбачає взаємодію з різними людьми, які мають різні переконання. І в світській державі, <clears throat> а майже всі держави зараз є світськими, особливо якщо ми говоримо про Європу, про Сполучені Штати, про Україну, зрештою про Росію. Це є світські держави, і політики, вони в своїй діяльності, вони взаємодіють з людьми, які мають різні переконання. Так? Це можуть бути християни різних конфесій, це можуть бути представники культів, це можуть бути мусульмани, можуть бути представники якихось філософських, східних вчень і так далі, можуть бути просто атеїсти. Так? Тобто в Україні, якщо ми говоримо про нашу країну, є і католики, і православні, і протестанти, і атеїсти, і невеликий там процент мусульман, зрештою кришнаїтів, буддистів і так далі. Або люди, які просто байдужі. Так? І політик, він має вміти співпрацювати з усіма, він має бути безстороннім. Чи, чи зможе взагалі служитель церкви бути безстороннім, чи зможе він е, займатися певною діяльністю, так, як християнин, тобто наслідуючи Христа, однаково ставитися до, скажімо, католика, протестанта і невіруючої людини. Ще один момент – це те, що церква – це є певне таке, ну, як віддзеркалення або певна модель Царства Божого на землі. Тобто церква, вона представляє, ну, духовні певні інтереси, і Христос сказав, що моє царство не від цього світу, так. І церква – це є щось таке, з одного боку, для держави це просто як клуб віруючих людей чи організація віруючих людей. А для нас, віруючих людей, церква є не просто якимось клубом, а для нас це є Божа інституція, це тіло Христове, і ми завжди розуміємо велику різницю між духовним і фізичним, або між земним і небесним. Так. І пастор церкви, чи пресвітер церкви, чи, як в католицизмі, православ'ї кажуть, священник, це людина, яка має тими духовними питаннями займатися, і вона має навчати паству Слова Божого. Ось, якщо пастор, пресвітер подасться в політику, його діяльність сильно зміниться. В нього буде акцент на внутрішній якійсь політиці, на зовнішній, на економіці, на військовій справі, ще на чомусь. Так? І це дуже сильно ускладнить йому можливість бути хорошим керівником християнської організації, хорошим пресвітером, хорошим служителем церкви і одночасно займатися політичними питаннями, тому що в деяких питаннях церква як інституція і держава як інституція, вони мають дуже різні цілі або, можливо, і подібні цілі, але різними способами підходу до тих цілей. І хтось думає, що ну я просто буду там депутатом міської ради, так, я буду там як християнин служити тій міській раді, допомагати людям, вирішувати різні питання. Ну, як християнин це одне, і я думаю, що це цілком нормально, і думаю, що Бог і покликав деяких християн до такої діяльності. Але коли ми говоримо про вже служителя церкви, я думаю, що це буде проблема. І я думаю, що в Біблії є підтвердження, ми зараз почитаємо. Мова навіть не йде про те, що йому там буде важко по часу, бо треба і громадою займатися, і тут ще політикою займатися, чи там, чи кимось бути начальником, керівником, міністром. Але мені важко уявити, як може пресвітер церкви бути, наприклад, міністром чи керівником обласної адміністрації, чи районної. Я, я, я можу собі уявити, що це може бути якійсь районній раді, чи сільській, чи, чи міській, але я все ще думаю, що це буде проблема, тому що це буде пов'язано з діяльністю політичних партій. І якщо, наприклад, служитель якоїсь громади, наприклад, там баптистської громади, буде в якійсь там партії, там Блок Петра Порошенка, там, чи, не знаю, партія Зелених, там, чи ще якісь партії, то це вже певне забарвлення політичне і духовне, воно накладається. І просто незрозуміло, хто він. Він політик, чи він служитель церкви, він представляє церкву, чи він представляє політичну силу, як ставитися віруючим з інших політичних сил до цієї церкви. Тут багато різних питань виникають, і щоб вони не виникали, мені здається, доречно буде просто служителю церкви займатися церквою. Якщо він відчув покликання йти в політику, будь ласка, залиш служіння, іди, служи там Богу в міській раді, чи районній раді, чи адміністрації, це теж нормально.
Ось. Але суміщати такі речі, мені здається, буде важко. Ну, так само, як важко суміщати адвоката і прокурора, або адвоката і судді, або судді і прокурора, або, я не знаю, там, міністра оборони і, наприклад, міністра охорони здоров'я. Ну, я так вигадую різні моделі, але хочу сказати, що це досить різні речі, якось це поєднувати, якось це важко уявити. Бо це різні речі все ж таки. Служіння Богу в церкві – це одне, служіння політика в державних органах чи органах місцевого самоврядування – це все ж таки інше. І як підтвердження своїх слів, друзі, я хочу навести вірш з Біблії, це буде друге Тимофію, друге Тимофію два чотири. Зараз ми побачимо, можливо, для контексту ми повинні прочитати більше, ніж просто один вірш. Відкриваємо вам послання друге Тимофію два. Дивимося, що там робиться взагалі. З третього вірша буде доречно читати. друге Тимофію два, три і далі. «Ти ж перенось злигодні, як добрий воїн Ісуса Христа. Жодний воїн, щоб догодити тому, хто найняв його, не зв'язує себе життєвими справами. Якщо ж хто й буде змагатися, то не отримає вінця, якщо не буде боротися законно. Робітникові, який працює, першим належить одержати з плоду. Зрозумій те, що кажу, нехай Господь дасть тобі розуміння в усьому». Павло пише Тимофію, молодому пресвітеру, він каже, що Тимофій там навіть був якби регіональним пресвітером. Це не так важливо, регіональним, не регіональним. Він був служителем церкви, а Павло був його наставником. Апостол Павло був, так би мовити, рангом вище. Ну, тоді там ієрархії чіткої такої не існувало, але тим не менше. І апостол Павло тут говорить, що ти, Тимофій, пресвітер церкви, ти служитель Божий, перенось різні труднощі, перенось різні недоліки, як воїн Ісуса Христа. Тому що ти не просто християнин, ти ще й служитель церкви. Я би сказав, що кожен християнин є воїном Христа. Християнин, християнка. Ми всі воїни Христа, звичайно. Але особливо актуально це для служителя церкви, який зав'язаний на служінні дуже глибоко, дуже сильно. І так, перенось, перенось різні складні обставини життєві, як е, воїн Христа. Ось, і жоден воїн, щоб догодити тому, хто найняв його, не зв'язує себе життєвими справами. Про що йде мова? Мова йде про те, що якщо ти служиш в армії, як от я служу в армії в Збройних силах України, я не можу дуже глибоко занурюватися в якісь там політичні питання, чи медичні, чи екологічні, чи ще якісь, тому що я стану поганим воїном, тому що я буду думати не про те, як воювати, не про те, в якому стані мій автомат Калашникова, чи в мене є форма, чи я там, не знаю, там успішно збиваю Б П Л А, чи ще щось. А я буду думати вже про зовсім інші речі, не пов'язані з службою, і крок за кроком я стану поганим воїном. Так само, коли людина багато думає про політичні питання, вона вже менше і менше буде думати про духовні питання, тому що справи на цій землі, вони, ці земні справи, ці життєві справи, вони важливі по-своєму. Але все ж таки, якщо служитель церкви починає в них вникати, політична діяльність, вибори, якісь там управлінські речі в місті, розподіл грошей, розподіл землі, закони, це все добре, Звичайно, там є багато різних речей, не зовсім добрих, але в цілому кажучи. А служитель церкви починає занурюватись, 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 і Царство Боже, воно відходить на другий план. А йому церкву вести, розумієте? Це не просто християнин, йому вести церкву. Тобто, як воїн Христа, він не може надто сильно в це все зануритися. А мати свою там політичну позицію і сказати, я вважаю, що нам треба бути за синіх, чи за зелених, чи за чорно-білих, чи там яких квадратних, круглих, це нормально. А от говорити з кафедри людям, що підтримуйте там Іванова чи Петрова, тому що я в його партії, і це хороша партія, і він хороший мер, там, чи хороший кандидат, чи буде хорошим мером, це вже інше питання. Ось. І не, не можна використовувати свій пост як служителя церкви для того, щоб просувати певні партійні речі. А просуваєш ти їх чи не просуваєш, ти все ж таки їх просуваєш. Активно, не активно, але люди, ага, е, пастор Іван, він в, пар, в партії там Петра. Значить, напевно, це хороша партія, напевно, треба за них голосувати. Чи навпаки, як він може, партія Петра така погана, він туди вступив. Тобто ці, ці, всі, ці всі речі, вони будуть зайві, вони будуть шкодити церкві Божій в першу чергу. І взагалі союз держави як світської організації і церкви, ну, до нього треба дуже акуратно ставитись, тому що церкві може здаватися, що є якась користь від того, може там земельку виділять, може ще щось допоможуть, але з часом це може мати зовсім інші наслідки, і це треба дуже акуратно з цим усім, щоб занадто не гратися в такі ігри, оці, ці всі союзи, там, бігати за політика, політиками і намагатися якось використати їх, а вони використають тебе. Тому, друзі, я думаю, що Слово Боже, воно хоч і не прямо, але натякає на те, що дуже небажано служителеві церкви бути політиком. А мати свою політичну позицію цілком нормально, голосувати на виборах, жодних проблем. Ось. Це був випуск, випуск Wednesday Bible Break. Ми сьогодні говорили про служителя церкви в політиці. Якщо вам подобаються наші випуски, якщо подобається наш канал, будь ласка, не соромтеся ставити, писати якісь коментарі, ставити лайки, поширювати відео різними способами. Таким чином ми разом будемо трудитися над тим, щоб Слово Боже різними способами звіщалося, в тому числі на Ютубі. А наразі дякую за увагу. Дивіться нас щосереди. На все добре, з Богом.